Видання «Звіт пам'яток історії та культури України. Полтавська область. Глобинський район» – одна із книг наукової серії, мета якої – розповісти про культурну та історичну спадщину Полтавщини. Тираж видання – 300 примірників. Над ним кілька років працювали 35 авторів.
Том містить інформацію про 606 об'єктів різного характеру, різних типів культурної спадщини. Це і природоохоронні об'єкти, це об'єкти пам'ятки археології, історії, техніки, мистецтва, тобто все те, що було віднайдено на території району.
В ході підготовки видання науковці не лише дослідили відомі пам'ятки, а й виявили понад 500 нових об'єктів культурної спадщини. Крім цього, до книги увійшли відомості про уродженців району, загиблих у зоні АТО. Інформації про них, говорять автори, бракувало. Збирати її доводилося навіть у соцмережах.
Книга, я вважаю, це збереження нашої пам'яті, це наша культура, це наша наука. А для майбутніх поколінь це взагалі буде неоціненний скарб.
Цього року, говорить Володимир Мокляк, планують підготувати до друку аналогічні видання по Оржицькому і Козельщинському районах. Вже зібрали майже всю інформацію по Чорнухинському і Шишацькому.